Пролунав уже дзвінок. Час почати наш урок. Дружно будемо працювати, математику вивчати. Усне опитування. Уважно розглянь ілюстрацію та доповни натуральний ряд числами. Тисни відео на паузу і виконай це завдання самостійно. Перевіряємо вашу роботу. А у тебе так? Порахуй, будь ласка, від одного до десяти в прямому порядку, а потім в зворотному. Тисни відео на паузу і виконай це завдання самостійно. Рахуємо парами. А у тебе так? Назви сусідів числа сім. А у тебе так? Продовжуємо працювати усно. Пригадай склад числа сім. Поміркуй, які фрукти будуть куплені в магазині. Тисни відео на паузу і виконай це завдання самостійно. Перевіряємо вашу роботу. А у тебе так? сім це шість і один, три і чотири, чотири і три, два і п'ять, п'ять і два. Працюємо в робочому зошиті. Як завжди, роботу розпочинаємо з обведення клітинки. Обводимо клітинку, креслимо квадрат, зафарбовуємо червоним кольором. Утворюємо візеруночок. Ми продовжуємо зимову тематику і утворюємо з вами, зверніть увагу, я утворила трикутник. Ми утворюємо ялиночку з трикутників. Зверніть увагу, з двох трикутників у нас вийшла ялиночка. Відступаємо в бік три клітиночки, і ось вгорі, з цієї точки, я знову буду утворювати трикутничок. Тисни відео на паузу і виконай це завдання самостійно. Утвори ялиночки в зошиті.
Продовжуємо. Упізнай число за описом. Це натуральне число і в числовому натуральному ряді стоїть на сьомому місці. Що це за число? Правильно, це число сім. Сьогодні на уроці ми досліджуємо таблиці додавання і віднімання числа один. У підручнику це завдання номер один. У підручнику є таблиця додавання і віднімання числа один. На екрані зараз тільки таблиця додавання числа один. Давайте з вами прочитаємо цю табличку. Ми з вами дуже добре знаємо, що при додаванні одиниці ми отримуємо наступне число дійсно. нуль додати один дорівнює один. один додати один дорівнює два. два додати один дорівнює три. три додати один дорівнює чотири. чотири додати один дорівнює п'ять. п'ять додати один дорівнює шість. шість додати один дорівнює сім. сім додати один дорівнює вісім. вісім додати один дорівнює дев'ять. А дев'ять додати один дорівнює десять. А тепер закрий аркушем результати. Я закрила смужкою, а ви закрийте аркушем паперу або зошитом. І спробуйте назвати результати самостійно. Тисни відео на паузу і виконай це завдання. На екрані таблиця віднімання числа один. При відніманні ми отримуємо попереднє число. Ви дуже добре це знаєте. Тепер давайте прочитаємо таблицю віднімання. один відняти один. Ось результат. нуль. два відняти один дорівнює один. три відняти один дорівнює два. чотири відняти один. п'ять відняти один. шість відняти один дорівнює п'ять. сім відняти один дорівнює шість. вісім відняти один дорівнює сім. дев'ять відняти один дорівнює вісім. І десять відняти один дорівнює дев'ять. Закрити тепер аркушем результати. Я закрила смужкою. І спробуйте назвати результати самостійно. Тисни відео на паузу і виконай це завдання.
Удосконалюємо обчислювальні навички. Навички додавання і віднімання одиниці. На екрані є картка. Тисни відео на паузу, запиши вирази в зошит і обчисли самостійно. Самоперевірка. А у тебе так? Тисни відео на паузу і виконай самоперевірку. Перевір розв'язання виразів. Фізкульт-хвилинка. Тисни відео на паузу, зроби зарядку і перейди до наступної роботи. Продовжуємо працювати з підручником. Завдання номер два. Працюємо усно. Виконай арифметичні дії за стрілками. Працюємо разом, міркуємо і доповнюємо. шість відняти один, п'ять додати нуль, п'ять відняти п'ять, нуль додати дев'ять, дев'ять додати один дорівнює десять. Наступний ланцюжок. вісім додати один, дев'ять відняти нуль, дев'ять відняти один, вісім відняти вісім, нуль додати шість, шість додати один, сім відняти сім. Молодці! Підсумок уроку. Хто на уроці працював із задоволенням, намалюйте, будь ласка, кульку зеленого кольору. А кому на уроці було сумно, намалюйте в зошиті кульку червоного кольору. Дякую за роботу!